Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже універсальний літак, увага, на реактивних двигунах. Універсальний літак, який може приземлятися практично будь-де, в будь-яких обставинах і на дуже короткі злітно-посадкові смуги. Реактивний літак. Заінтригував? Сьогодні ми з вами говоримо про Pilatus PC-24. Ми вже з вами раніше спілкувалися про літак, про його брата, який називається Pilatus PC-12. От, і ця історія цього літака починається якраз з Pilatus PC-12. Чого? Через те, що в 1990-х роках, після випуску Pilatus PC-12 і після того, як він показав компанії Pilatus, що він може робити комерційний успіх і що він його робить після хороших показників в продажах і так далі, в тому, що цей літак мав хороший перформанс, ним захоплювалися люди, купляли його, використовували його для максимально різних цілей. Хто не знає, що це за літак, вилазить карточка, прошу дивіться, дуже цікава машина. Можете навіть спочатку то відео подивитися, а потім повернутися до цього, через те, що так буде більш ясно, що таке Pilatus і що він собою являє. В 1990-х роках Pilatus це побачили, і вони почали збирати інформацію, збирати відгуки від тих людей, які купили в них Pilatus PC-12. І збирати відгуки і побажання щодо цього літака. Ну і люди казали, що вони хочуть, щоб цей літак літав довше, в плані дальше, і міг довше знаходитися в небі, і швидше. І Пілатуси задумалися про концепт нового літака. Почали працювати вони над цим літаком аж у далекому 2007 році, після того, як в 90-х роках ще збирали інформацію про нього. І у 2007 році вже почали цей проект фінансувати з тих фондів, які у них вже були наявні з літака Pilatus PC-12, почали фінансувати цей проект. І в них на думці було зробити літак на реактивних двигунах, який буде максимально універсальний. Вони почали його створювати, розвивати почали. І дизайн, тобто то, як будуть виглядати крила, фюзеляж і так далі і тому подібне, от саме про дизайн літака вперше згадалося аж в 2011 році. В 2013 році зібралася конвенція, зібралася нарада з європейської бізнес-авіації, тобто асоціація з європейської бізнес-авіації зробила нараду. І на тій нараді якраз заявила, що у нас, дивіться, буде такий літак, який буде називатися Pilatus PC-24. От тоді цей літак узагалі вперше назвали Pilatus PC-24 і сказали, що він буде. І якраз в той же час голова Пілатуса сказав, що цей літак не підходить взагалі ні в яку категорію з наявних, яка є для бізнес-джетів. Через те, що це просто, ну, неймовірна машина. Ця машина може робити все. Вона така універсальна, як якийсь невеличкий турбогвинтовий літак, турбопроп. Ця машина, вона за розмірами така, як середній легкий бізнес-джет.
А по перформансу, по виконавчості, ця машина, вона як легкий бізнес-джет. І його не можна всунути в жодну з цих категорій, бо він охоплює всі ці категорії. І такої категорії для цього бізнес-джета, для його особливостей, які я тільки що описав, просто немає і не було. І сказали, що це доволі такий літак, який відрізняється від усіх інших, і в принципі так і дійсно є, через те, що це <laughs> хо-хо-хо, яка потужна машина. У 2014 році, саме на кінець 2014 року, планувалося те, що цей літак вперше полетить, але це трошечки затримали і перенесли це на 2015 рік. Що, до речі, цікаво, у 2014 році на цей літак відкрилося передзамовлення і зробили аж, увага, 85 замовлень на цей літак. В 2014 році. І так само у 2014 році цей літак вперше викотили з ангара. Ось, і там за рік, практично там за рік, навіть по місяцях так виходить, що за один рік, цей літак вперше полетів. Було три прототипи цього літака, які тестувалися, і називалися вони відповідно P01, P02 і P03. Ось P01 і P02 вони були вже випущені і готові до польотів у 2015 році. В травні 2015 року полетів перший прототип P01, а другий прототип, у свою чергу, P02, полетів 16 листопада 2015 року. Ось, для чого їм було аж три прототипи? Ці три прототипи на тестуваннях виконували різні ролі. От, наприклад, P01 він призначався для того, щоби просто тестувати цей літак в плані польотів. P02 він був призначений для того, щоби перевіряти на ньому автопілот і авіоніку, яку встановлять на цей літак. P03 це щоб в цей літак зразу у 2017 році він аж вийшов, після того, як ці літаки там уже дотестовувалися, дорозвивалися, щоб все, що потрібно поміняти, дорозвинути, додати, щоб вони всі оці от зміни були внесені з тих двох літаків P01 і P02 в P03. Ось, і ці всі три літака в сумі в кінці кінців, в кінці тестування виконали плюс-мінус, навіть скажу зараз вам точно, а не плюс-мінус скільки годин тестувань, 2205 годин тестувань. Це всі літаки, всі прототипи разом виконали таку кількість годин. І що цікаво, коли літак P02 переганяли в США, через те, що він тестувався повністю в США, от саме авіоніка і автопілот тестувалися в США, а не в Швейцарії, в країні походження цього літака. Цей літак жив в США, і коли він робив трансатлантичний переліт, він досягнув швидкості, увага, 432 вузла, що рівняється 800 км за годину. А вони очікували, що цей літак буде мати швидкість 425. Тобто він ще й переплюнув швидкість, яка була очікувана. Тобто з 425 вузлів на 440, можна сказати. Ну, взагалі по красоті. Після того, як цей літак сертифікували, а сертифікували його у 2017 році, Почали продаватися ці літаки і вже були доставлені ближче до кінця 2000, точніше навіть в другій половині 2018 року були доставлені перші прототипи цих літаків тим людям, які їх замовляли. Чим цей літак ще крутий? По-перше, він дуже новий, ну, числа 2017, 2018, тут ще фігурують числа 2020, бо 2020 це той момент, от саме лютий 2020 року, це той момент, коли літак був сертифікований практично для всього, з чим він зараз і лишається. І зараз ми до цього з вами повернемося. Ось, і доволі багато вже їх було продано, якщо бути точним, то близько сотні, з позначку в 100 літаків цей виробник, саме Pilatus PC-24, був вироблений 100 разів в 2021 році, в січні. От стукнула ця така визначна, скажімо так, цифра для них, саме так, в січні 2021 року. І що цікаво, спочатку ці Пілатуси прийняли ці 85 замовлень, які мали доставити. Вони потім закрили книжку замовлень, скажімо так, вони більше не приймали ніякі замовлення, поки не випустять ті всі літаки. І в 2019 році вони знову відкрили цю книгу замовлень, вони випустили вже до того часу 30 одиниць цього літака. В 2019 році от вони відкривають знову книгу замовлень на 80 доставок, і половину з цих доставок розбирають просто за один день. В той час, до речі, він коштував 10 мільйонів доларів. Перед тим, на перше замовлення літак коштував 9,8 мільйонів доларів. Зараз, якщо мені пам'ять не зраджує, він коштує 12 мільйонів доларів. І мені здається, що вже коли наступні замовлення будуть братися цією компанією, яка виробляє цей літак, то він буде ще дорожчий. Тому дерзайте і не чекайте, поки його ціна виросте до 20 мільйонів. Чим цей літак такий класний і чим він не такий, як усі? Ну, по-перше, я вже вам сказав, що він такий універсальний, як турбопроп, такий завеликий, як середній лайнер, бізнес-джет саме, і таку виконавчість має, як саме маленький, легкий бізнес-джет. А чим він ще класний? Він класний тим, що він дуже і дуже універсальний. Він може злітати з надкоротких злітно-посадкових смуг. Він надійний. Він, що цікаво, може приземлятися практично будь-де. В тому числі на гравії, на снігу, на мокрій землі, на траву може приземлятися цей екземпляр. І цей екземпляр може приземлятися, ну просто кажу, на сухому піску, наприклад. Ну, на сухому піску реактивний бізнес-джет. Ви собі можете це уявити? Ну просто неймовірно універсальна, неймовірно потужна машина, яка може літати на великій швидкості, і в якої максимальна дальність польоту це 2000 морських миль, що рівняється 3704 кілометри.
Що цікаво, цей літак так само використовується і його універсальність просто зашкалює. Він використовується ще й для того, щоб рятувати людей для повітряної швидкої допомоги. І цей літак покращили так і сертифікували так, що в нього є автоматичний завантажувач людей. Тобто, знаєте, кладете людину на спеціальне ліжко, скажімо так, підвозите до літака, і цей завантажувач сам завозить людину в літак, щоб там не піднімали нікого по сходах і так далі. Просто сам завозить електрично. В цьому літаку, саме в повітряній швидкій допомозі, є три ліжка, і для кожних цих ліжок є призначений там, наприклад, свій оксиген і так далі. Все, що потрібно. Все, що потрібно для того, щоб врятувати ту чи іншу людину. Такий літак коштує дорожче, і на початок, на 2019 рік, коли перший літак лише таки продався, він коштував 13 мільйонів доларів. В той час, коли звичайна модель в 2019 році коштувала 10 мільйонів доларів. До речі, цей літак, що цікаво, так само використовується в повітряних силах, повітряними силами Швейцарії для того, щоб перевозити серйозні лиця, скажімо так. Що ж, а на цьому ми бажаємо з вами Пілатусу подальшого потужного розвитку і успіху з цим літаком. А на цьому ми з вами будемо прощатися. Всім бажаю багато щастя і побачимося в наступних випусках.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.